Ще можна отримати швидше пластик 24 параграфу? Як ви йдете у міграційну службу здавати на відбитки пальців, будете брати 24 параграф на А4, вам будуть давати цей параграф і там дадуть вам номер телефону та пошту, до яку ви можете звертатися. Вони кажуть, що 24 параграф буде готовий через 3-4 тижні, там через 3 тижні, якщо ви запитаєте, вони вам скажуть, що можна буде до них зателефонувати чи написати їм лист ну, в електронному вигляді. Але ви можете через тиждень написати лист або зателефонувати їм, через 2 тижні знову зателефонувати, чи буде готовий пластик. Тому що є такі випадки, що пластик може бути готовий через тижні. Ви можете забрати його відразу, якщо зателефонуєте. А якщо не зателефонуєте, ви будете чекати 3-4 тижні. Це стосується не тільки 24 параграфу, це до всіх служб такі відноситься. Тобто, як ви розумієте, що вам повинен, наприклад, з джоб-центра прийти лише через 2-3 дні, але його немає вже тиждень, вам обов'язково потрібно поїхати туди і уточнити у них на місці. Тобто є різні ситуації, там щось не відправили, щось загубилося і тому подібне. Тому не бійтеся звертатися особисто, це може дуже сильно прискорити ваш час.